Синоптик розповіла, чи буде 30 градусна спека в Україні до кінця травня. До кінця весни в Україні очікується настійка погода з періодичними дощами. Найближчими днями погода в Україні буде настійкою з періодичними дощами та грозами. Лише на заході країни збережеться переважно суха погода з сонячними проясненнями. Ця настійкість атмосфери, яка середи почнеться, буде утримуватися до 29 травня точно. І там, можливо, навіть більше території країни охопить, західні області теж, розповіла в інтерв'ю НВ-Синоптик Укргідромецентру Наталія Птуха. За її прогнозом, в цілому в західних регіонах буде менше опадів. Температура повітря залишиться на рівні 10 16 градусів в нічні години, на заході трохи свіже, 8. 13 за рахунок меншої кількості хмарності ночами. Можна відзначити, що в цьому році немає спеки, до кінця весни ми підходимо без тридцяток, їх практично не буде, сказала Птуха. Коли в Україну прийде літня погода, прогноз. У червні, на початку липня, в Україні очікуються сильні дощі та грози. За прогнозом метеоролога Вазіри Мартазінової, не виключено, що з кінця травня і десь до середини червня прийде похолодання. За її словами. Про погоду влітку в цілому говорити все ще складно, але друга половина червня буде відносно суха і тепла. З другої половини червня це буде вже починатися гарне літо. Там температура вирівняється і піде на літні показники, прогнозує експерт. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!